Далі одразу продовжу про Курську операцію. Я цю операцію підтримав, тому що, ну, завжди вважав, ну, по-перше, якщо вдасться втримати територію, її можна обміняти при перемир'ї, тому що і так давно зрозуміло, що немає ресурсів і немає сили перемогти Мордор українцям, ну і немає вже витримки. Це теж факт. І нарешті Зеленський це зрозумів, він теж це сказав. Так ось, Курська операція, вона однозначно була успішна, тому що можна було поміняти ці території, але саме основне в цій операції, от я так завжди вважав, це відтягнення тих військ. Ви собі уявіть, якщо б в Мордора оці війська, які зараз відтягнені на Курську операцію українську, вони би всі стояли в Донецькій, Запорізькій області, ну, ми би втратили набагато більше території і у всіх наших регіонах. І це абсолютно зрозуміло, тому вона по-любому успішна. Зараз там є велика проблема, тому що знаходяться наші війська на півоточенні по, ну, офіційній інформації, інформації ЗМІ. І, ну, зараз держава має приймати рішення, тобто головнокомандувач має приймати рішення, тому що або кидати резерви і відсувати росіян, вибивати і далі утримати цю територію, або виходити з цієї території, тому що ми ж не можемо дозволити собі втратити стільки людей. Але як тепер вийти, там вже є проблеми. Ну, але це військова справа. Для чого я це говорю? Тому що тільки що в американських виданнях з'явилася інформація про те, що нібито Україна розглядає можливість вийти з Курської операції із території Росії історичної, от з цієї Курської області вивести війська, тому що там дуже серйозно росіяни насідають і, ну, можливо, це прийдеться зробити. Ну, якщо це відбудеться, то, ну, ця операція буде неуспішною, це буде провал Зеленського, провал влади однозначно. Тому що, в принципі, я так розумію, задумка, і Зеленський про це постійно говорив, задумка цієї операції було захопити, утримувати і потім на перемовинах поміняти її на якусь територію. Ну і відтягнути війська. Відтягнути війська, це спрацювало, і це однозначно успішна частина цієї операції. Подивимося, що буде далі. Тому що, знаєте, зараз оці американські видання, як на мене, нема жовтіших видань в світі, ніж американські. Хоча там в них на 80-70% ситуація десь, в принципі, справджується. Ще що цікаво про Трампа хочу сказати. Трамп говорив з Трюдо, з прем'єр-міністром Канади, і він почав погрожувати йому другим СВО, як Путін, <laughs> розумієте? СВО номер 2 я це назвав. Чому? Тому що Трамп каже, кордони в нас неправильні між США і Канадою, озера і річки ми неправильно використовуємо, все будемо міняти. Ну, а як можна поміняти кордони? Тільки спецоперацію, та спеціальну військову операцію два імені Дональда Трампа. Ну, так це виглядає. Подивимося, як це буде йти далі, тому що, ну, світ сходить з розуму. Світ сходить з розуму, абсолютно. Я вам так скажу.